Ніхао, dear Dong Qi! Привіт, дорога Дун Ці! І хочу подякувати вам за ваш подарунок. Я отримав, дорога Дун Ці подарувала мені книгу таку цікаву Good Fortune Designs of Chinese Blessings. Good Fortune, тобто удача, конструкти китайських благословінь. На жаль, я ще не вмію вільно читати китайською мовою. Мені треба транскрипція і вимовляти ще мені важко, складно. От, і дякую, дорога Дун Ці. Сьогодні п'ятнадцяте нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятнадцятого травня, я отримав ваш подарунок. Тут є ієрогліф такий красивий. М, Так розумію, що це як наклейка. Тут їх дв-, два є. Красиві такі ієрогліфи. Дун Ці подарувала мені China Machinery Engineering Corporation, тут якоїсь машинної інженерної корпорації китайської, такий, е, записничок. Вона знає про те, що я полюбляю зошити, записники. Я фактично щоденно щось можу записувати, якісь думки, якісь там свої, м, побажання. І, ну, от, е, дійсно складається так, що я не можу жодного дня, е, так, щоб взагалі от не було якихось зошитів, записничків, хай то навіть щось таке, якісь дрібниці, але я запишу, тому дійсно я люблю записники і, е, користуюся ними. Дякую, дякую, дорога Дун Ці. І Дун Ці подарувала ще мені книжку для такого продвинутого користувача китайської мови. От. Е, я, на жаль, ем, тут, е, її не зможу прочитати, поки що це зрозуміло, само собою, але я вдячна Дун Ці. Дун Ці вивчає, е, українську мову, тому вона повинна мене, в принципі, розуміти. І це, м, я вважаю її своїм другом, хоча в мене не так і багато друзів, е, і дуже цікаво, тому що так вища сила послала, що у мене з'явилися, е, друзі-науковці з Китаю. І вони нав-, навчаються, вона вже фактично закінчила навчання в Києві в університеті. Не, не буду якісь там говорити деталі, це не, не суть важливо. От, але це дуже цікава, е, унікальна дослідниця із Китаю, яка приїхала до нас в Україну. І так як я навчаюся в аспірантурах, от навчався точніше в двох аспірантурах, я був з нею познайомився. І ми подружилися. М, суто як науковці, в першу чергу, у нас є наукові інтереси, там англійська мова, вона теж її вивчає. От, е, А мені стала цікава китайська мова, і так почали ми е, більш спілкуватися. Ну, от мені Дун Ці захотіла подаруночок такий прислати, дуже вдячний. Дякую. Ем, Thank you, dear Dong Qi. От зараз ще китайською, щоб сказати thank you. Зараз спробую. Тут у мене і озвучує, <laughs> є програма, яка допоможе озвучити мені, бо я, м, кажуть, I'm only beginner. Я тільки початківець, a beginner. Так.
谢谢，
谢谢。
谢谢。
谢谢. Ну, от якось так. Доньці, дякую, дякую. І м, дуже цікаво, цікаво. Китайська культура дуже цікава, і китайська мова мені цікава, звичайно. Дорога Доньці, дякую. Дуже приємно. Приємна і увага, і надзвичайно цікаво е, спілкуватися, звичайно, я скажу, з китайцями, які приїздять в Україну, наскільки вони гарно українську мову вивчають, і Дун Ці наскільки гарно володіє українською мовою, розвивається, і цікаво з науковцями з Китаю спілкуватися. М, Ну, от, е, е, я дуже поважаю і люблю Китай. Е, Без сумніву, тому що, ну, спілкуючись із китайцями, от з Дун Ці ми спілкуємося, ну, дуже цікавий народ, дуже ввічливі, дуже розумні, високоінтелектуальні, освічені і дуже діалогічні, дуже діалогічні. Дякую, Дун Ці, і вам благословення вищих сил.